За мужність їх назвали «Залізним легіоном». Виставку, присвячену історії батальйону українських січових стрільців, презентували в обласному музеї визвольної боротьби. Попри величезні втрати, вони билися до останнього і не здавали свою ділянку фронту. І цим дуже нагадують сучасних українських вояків, котрих нині називають кіборгами, каже директор закладу Ярослав Коричук. Адже як тоді, так і зараз бійці мають погане озброєння та недбале керівництво. Та все ж тримають позиції і дивують ворога стійкістю. Серед особливостей експозиції – копія прапору легіону українських січових стрільців. У ньому глибокий символізм української соборності, розшифрувати який австрійська влада так і не змогла.
Зображений Архангел Михаїл, який є символом сьогодні столиці нашої Києва, так, а тоді січові стрілецтво розуміло під цим символом усю територію України. Тоді як на щиті на цьому прапорі є зображення галицького символу, це лева. Так? Що сьогодні ми розуміємо всі теж і колись розуміли, що це територія Галичини, саме краю. Так як згідно релігійних канонів Архангела Михаїла обов'язково потрібно зображувати з мечем і щитом, як цілісну структуру, тому в цьому змісті закладалося, що Україна повинна бути цілісна, єдина, а Галичина як щит має бути частинкою цієї державності.
Добровольці легіону українських січових стрільців переважно діти адвокатів, лікарів, священників та вчителів. Тому й не дивно, що суспільство всіляко підтримувало цвіт нації. Агітки, преса, фотографії та оголошення відтворюють реалії тих часів. Крім того, на виставці можна побачити фрагменти амуніції, зброї та зображення учасників бойових дій.
Різні речі, які використовувались тоді в обороні. Наприклад, ножниці для перерізання колючого дроту, якими при наступі використовувалися, різні малюнки тих людей, які боролись тоді. Є зображення мальовані жінок, адже також жінки брали участь у боях.
Частину експонатів після завершення виставки продадуть на аукціоні. Виручені кошти спрямують на лікування бійців, поранених на сході.